Цей хірургічний робот переміщує органи всередині тіла за допомогою магнітів. Його вперше використали за межами США, де його розроблено. Операцію з видалення жовчного міхура провели в державній лікарні в Чилі. У каліфорнійському стартапі, який розробив машину, кажуть, що такі операції прискорюють відновлення пацієнтів.
Ми хочемо зробити хірургію ефективнішою, розширити можливості за допомогою технологій.
Queremos hacer eh, eh, al cirujano más eficiente, empoderarlo con tecnología, y eso es lo que hace nuestra plataforma MARS.
Технічна назва робота – хірургічна платформа «MARS». Ідея така: до органа прикріплюють невеликий магніт, а до рук робота – потужний магніт. Потім за їх допомогою видаляють орган.
Un imán externo potente que permite reducir el número de cortes que tienes que hacer en el paciente.
Використовуючи зовнішній магніт, ми зменшуємо кількість розрізів у пацієнта.
Y ese es el gran beneficio clínico.
Це велика клінічна перевага.
Tú disminuyes la incisión, disminuyes el dolor, disminuyes los tiempos de recuperación y además la, la cicatriz.
Менше розрізів, менше болю, швидша реабілітація. Система також дає хірургу контроль над камерою, що забезпечує ліпшу і стабільнішу візуалізацію.
El, la otra parte del componente del sistema es que le da el control al cirujano de la, de la cámara, lo que permite mejor visualización, más estable, y en cirugía ver, ver es todo.
У хірургії зір має вирішальне значення.
Стартап сподівається, що його розробка стане в лікарнях звичайним явищем.
Наша мета – дати хірургам можливість проводити операції більшій кількості пацієнтів за день.
Ese es el objetivo de nuestra, de nuestra tecnología, que el cirujano pueda operar más pacientes por día.
Ми хочемо подвоїти кількість операцій, яку може виконати одна команда.
Nuestro objetivo es que se duplique el número de cirugías que el mismo equipo quirúrgico puede hacer.
Управління продовольства і медикаментів США схвалило систему «MARS» у вересні, а в жовтні компанія здійснила першу комерційну операцію в Клівленді, що в американському штаті Огайо.